Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і головні події на цей час такі. Суперечки в Раді. Депутати ніяк не домовляться про меморандум порозуміння. Гроші є. Ем Ве Еф надасть Україні сімнадцять мільярдів доларів. Мистецтво поруч. Сепаратистів посадили в клітку і змусили грати на балалайці. Антитерористична операція у Святогірську Донецької області пройшла успішно. Про це звітують силовики. У місті була виявлена група озброєних людей. Силами, що беруть участь у операції, незаконне озброєне угрупування було витіснено за межі населеного пункту. Жертв немає. В даний час місто Святогірськ та його околиці патрулюються міліцією. Проте з околиці того ж таки Святогірська, ближче до Слов'янська, сьогодні вранці лунали постріли. Невідомі відкрили вогонь по мобільній групі терористів. Вогонь відкрили з лісосмуги. Про це повідомляють бойовики з самооборони Слов'янська. За попередніми даними, два чоловіки загинули і є поранені. В даний час так звана самооборона прочісує лісосмугу в пошуках нападників. Напередодні неподалік Слов'янська дісталося й українським вертольотам. Вертольоти військової частини Національної гвардії України обстріляли невідомі. В результаті інциденту бойові машини отримали незначні пошкодження, після чого благополучно здійснили посадку. При цьому особовий склад екіпажів не постраждав. Спроба сепаратистів захопити військові склади провалилася, щоправда, є постраждалі і тут. Вночі в Артемівську Донецької області екстремісти, озброєні автоматами і гранатометами, напали на склади зі зброєю, але військові дали їм відсіч. Наразі об'єкт знаходиться під контролем Збройних сил України.
У ніч з двадцять третього на двадцять четверте квітня близько ста невідомих осіб здійснили збройний напад на військову частину у місті Артемівськ Донецької області. Нападники вели вогонь з автоматичної зброї, гранатометів та активно застосовували ручні осколкові гранати. В ході відбиття нападу отримав поранення військовослужбовець військової служби за контрактом Збройних сил України. Загрози життю немає.
За фактом нападу на військову частину відкрито кримінальне провадження. Стаття Кримінального кодексу говорить про покарання за терористичні акти, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, якщо вони призвели до заподіяння значної майнової шкоди чи інших тяжких наслідків. Максимальна відповідальність за даний злочин – довічне ув'язнення. Розслідуванням займається слідчий відділ управління ес бе у в Донецькій області. Бої за міськраду в Маріуполі. Сьогодні зранку місцевий сайт заявив, що внутрішні війська звільнили установу від сепаратистів, яку ті утримували з тринадцятого квітня.
Нібито в ряди заколотників були введені люди, які проголосили себе лідерами, а потім здали позиції. За даними, опублікованими в соцмережі, по периметру міськради було виставлене оточення, але о восьмій ранку до мерії прийшли мітингувальники, оточення з незрозумілих причин зняли і в будівлю почали впускати всіх охочих. Лідери так званої Донецької республіки заявили, що відбили спробу штурму. В той же час міністр внутрішніх справ Арсен Аваков повідомляє, що Маріупольська міськрада все ж таки звільнена. У ході операції було травмовано п'ятеро осіб.
Близько тридцяти осіб увійшли до приміщення та вимагали від загарбників звільнити будівлю мерії. Між полярними групами протестуючих сталося зіткнення. В оперативному порядку на місце події прибули правоохоронці. Втручанням співробітників міліції конфлікт було локалізовано. Наразі є інформація про п'ятьох потерпілих, які отримали травми під час бійки. Ці громадяни звернулися по медичну допомогу.
Місія Міжнародного валютного фонду рекомендувала надати Україні стабілізаційний кредит у розмірі сімнадцять мільярдів доларів на фоні прогнозу про скорочення В В П цьогорік на п'ять відсотків. Про це повідомляє агентство Bloomberg, посилаючись на власні джерела. За їхніми даними, аналітики фонду розглядають можливість прийняти рішення про надання допомоги на засіданні Ради тридцятого квітня. Угода з Ем Ве Еф також відкриє шлях для додаткової фінансової допомоги Україні з боку Є С та Сполучених Штатів. У цей же час представники самого фонду поки утримуються від офіційних коментарів. Конституційний суд України розірвав відносини з Конституційним судом Росії. Про це йдеться в повідомленні прес-служби суду. На цей крок вплинули рішення російських колег щодо визнання законності проведення референдуму про приєднання невизнаної Україною Республіки Крим до Росії, а також законності його результатів і процедури приєднання. Нагадаємо, Український Конституційний суд визнав постанову Верховної Ради Автономної Республіки Крим про проведення загальнокримського референдуму неконституційною. Депутати ніяк не можуть дійти згоди. Парламентарі більшості та опозиції сваряться через проект меморандуму про порозуміння. Вже на початку засідання партія регіонів та комуністи попросили перерву для оголошення заяви. Лідер регіоналів Олександр Єфремов оголосив питання, які хвилюють протестувальників на Сході і можуть стабілізувати ситуацію. Серед них статус російської мови та референдум. І що у ці хвилини відбувається у парламенті, ми запитаємо у нашого кореспондента Лани Маяковської. Вона з нами на прямому телефонному зв'язку. Отже, Лано, тобі слово.
Вітаю. Власне, за останні дві години роботи парламенту розподіл модифікувалася. Ну, варто сказати, що в Верховній Раді спокійний день, без бурхливих сварок і розмахування кулаками. На початку Сьогодні Олександр Турчинов повідомив про напад на військову частину в Артемівську. Він сказав, що є жертви, якщо не помиляюся, є поранений та збитий. Також сьогодні був складання присяги, був запрошений Єгор Фірсов. Крім того, йшла мова і про складання депутатських мандатів осіб, які займають посади. Як відомо, достроково позбутися депутатського мандату, написали заяви з цього приводу Ярема, Курченко і Бондаренко. Але депутати не підтримали, тож депутати залишаються при своїх мандатах. Сьогодні Єфремов та Симоненко висловили, скажімо так, занепокоєння ситуації на сході України. Наприклад, Єфремов говорив про статус російської мови та безпеку проживання на сході, а Симоненко повідомив, що комуністи підтримують вимогу гірників у Краснодоні. І він також, пан Симоненко, занепокоєний безробіттям на сході. Власне, після виступу голови комуністів його колеги фактично повним складом покинули сесійну залу, власне, як і частина регіоналів. Крім того, сьогодні Олег Ляшко пропонував для вин... для включення до порядку денного проекту закону про введення санкцій щодо осіб, які причетні до окупації та анексії Криму та міста Севастополя. Депутати також не підтримали пропозицію голови радикальної партії, лише сто п'ятдесят вісім голосів висловилися за. У відповідь Ляшко виступив з вимогою з української території Криму вивести війська, відкликати диверсантів, а Путіна і Лаврова назвав достойними учнями Гітлера і Сталіна. Власне, Ляшко запропонував ще раз поставити це питання на голосування, проект до голосування, але і, власне, ще й оголосити список тих, хто не голосував за це. От. Ну і, власне, сьогодні всі питання, які планували внести для включення до порядку денного, і вони не були підтримані депутатами. Ну, надалі я слідкуватиму за перебігом подій і буду повідомляти вас, а в мене поки що все. Студія.
Дякую, Лано, за подробиці. Нагадаю, на прямому зв'язку з парламенту з нами була Лана Маяковська. З ростом долара подорожчало і пальне. Бензин і дизельне паливо піднялися в ціні приблизно на тридцять відсотків. Нафтотрейдери пояснюють, ціна на горюче в Україні закріплена у валюті, плюс збільшення акцизу і в результаті нещадний удар по гаманцях українських водіїв. Тему продовжить Яна Курченко.
За останні два місяці ціни на українських заправках зросли втричі. Нафтотрейдери водіям радять потерпіти, а Кабмін просять ціни на нафтопродукти в Україні встановити в національній валюті. Це і є основна причина нинішніх цифр на стелах українських А З С. Ціна на пальне в нашій державі чомусь встановлена у доларах і євро. Якщо піднімається ціна офіційного курсу, за нею тягнеться і вартість топлива. Додайте до цього ще й акцизний збір і П Д В, які також зафіксовані у валюті.
Сумарно Налоги плюс закупочная стоимость составляют около девяноста процентов. То есть девяносто процентов это валютная составляющая, от которой никуда не денешься. То есть ты должен в валюте заплатить за топливо и в валюте должен заплатить акцизный сбор.
Нафтотрейдери порахували, один літр бензину до української митниці коштує трохи більше восьми з половиною гривень. Все інше, а сьогодні це майже половина вартості – податки, які українські водії через А З С платять до державного бюджету. Через валютний ріст подорожчала оптова ціна, і сьогодні вона майже зрівнялася з роздрібною. Невеликі заправки така система уже знищила. Більші мережі тримаються за рахунок своїх резервів.
Все ищут врага в, в операторах рынка, хотя они, по большому счету, уже два месяца работают э, в, в убыток. И, а уж если, ну, если говорить по большому счету, а уж без прибыли, так это сто процентов. А по-хорошему, э, на сегодня надо было бы уже и прекратить эту продажу, на самом деле, чтобы минимизировать убытки.
У вартість бензину входить і сама робота А З С, електрика, комунальні послуги, працівники. Якщо від перших пунктів ніде не подітись, то останніх можна скоротити. Однак це будуть копійки.
Они стоят примерно а, от трёх до пяти копеек на литр в зависимости от оборота заправки. А вот у меня к вам вопрос. Стоит ли, стоит ли уволить этих людей и снизить цену три-пять копеек? Надо ли нам такие жертвы?
От і маємо те, що маємо. За останні тижні кількість споживачів на А З С зменшилась на п'ятнадцять відсотків. Водії кажуть, по кишені ціни б'ють, тому економлять як можуть.
Конечно, буду.
А як саме?
Ну, наверное, менее ездить. Меньше ездить, да.
Ну, конечно, экономить. Я и так экономлю.
А як саме?
Ну, заправляю меньше и езжу меньше.
Например, день кататься и ничем себе не отказывать, но сейчас как бы экономлю.
Менше їздити будемо.
А наскільки менше?
Ну, по возможности.
Українські нафтотрейдери неодноразово звертались до влади. Конкретних відповідей не почули. Сподіваються лише на стабілізацію на валютному ринку. Тоді, кажуть, бензин здешевшає буквально за місяць, як тільки оновлять запаси по новій ціні. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Сепаратистів посадили в клітку і розглядали їх як диковинку. У столичній галереї презентували новий проєкт під назвою «Український культурний фронт». На виставці зробили інтерактивну інсталяцію «Осторожно, русские». У ній у всій красі відобразили слов'яно-краматорських сепаратистів. В рамках проєкту також відбулася презентація документального фільму про митців та мистецтво на барикадах. Загалом вся виставка присвячена митцям на Майдані. І це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.